От зараз прийшов час, коли зелений тариф, він якби відходить уже в сторону, зато появляється інший механізм. Власники сонячних електростанцій, вони можуть ставати активними споживачами в денний період, не платити по сім-вісім гривень, щоб в першу чергу по максимуму е, компенсувати споживання із мережі, а вже якщо є надлишок, то вже, щоб якби бонус такий, вже можна трошки було продати постачальнику. То набагато цікавіше і ефективніше для підприємства е, платити кожного місяця тіло кредита плюс сім відсотків, ніж платити за електроенергію по сім-вісім гривень. В Житомирщині, в Радомишлі побудована станція за кредитний ресурс від, від банку вже три роки. От на кінець сонячного сезону у них буде повністю окупність.
Тобто за три роки вони окупували весь проєкт.
Окупність три роки. Так, так.
Побудувати сьогодні сонячну електростанцію дешевше, ніж до початку вторгнення?
А так, так, так. Буквально до останнього ще часу періодично в нас був профіцит за рахунок все-таки як-не-як генерації атомних електростанцій. От і ми періодично, у нас була продажа. Я не задавався такою цілею, щоб не вводити в оману. Не готовий сказати, для цього потрібно знати цифру споживання, яке було від Трипільської ГЕС, притом протягом року. Планують добудувати там не два блоки, наскільки я пам'ятаю, Рівненської атомної. І закладають на це десять років. За цих десять років, ну, можна побудувати ем, сонячних, вітрових, біо, та саме станцій двадцять, тридцять, сто от, різних.
Вітаю! Я Дмитро Клименко, і сьогодні ми будемо говорити із Євгеном Перепелицею, експертом із питань сонячної енергетики, про наслідки атак російських військових на українські станції генерації електроенергії і про те, яким чином сонячна енергетика може допомогти в децентралізації нашої системи енергетичної генерації. Вітаю вас!
Доброго дня.
Остання атака російських військ показала, що великі станції генерації знищуються і відновити швидко їх фактично неможливо, тому що це величезні гроші, це великий обсяг будівництва в першу чергу. І сьогодні Укренерго, зокрема, заявляє про те, що прийшов час проводити децентралізацію нашої системи енергетичної генерації, тобто виробництва енергії. Яким чином це можливо? Чи е, сонячна енергетика може допомогти нам в процесі децентралізації нашої енергетичної системи?
Маленький акцент, тільки е, і сонячна, і вітрова, взагалі, е, і біо, е, це відновлювальні джерела енергії. От це в цілому, в цілому в комплексі може дійсно допомогти. Раніше у нас була централізована е, система, наразі її потрібно, ну, Так склалася ситуація, що потрібно робити децентралізацію. Хоча розмова про децентралізацію, і скажу так, що я цим в цій темі вже давно цікавлюся і займаюся, вона велася ще три-п'ять років по тому. Але тільки зараз от вона стала нагальною. От.
Ну, це проблема якраз загрози знищенню таких великих станцій. Наскільки я розумію, що ключова ідея полягає в тому, щоб будувати не великі станції генерації, а будувати багато маленьких, щоб їх було складніше зруйнувати. Що потрібно для того, щоб, наприклад, сонячних станцій в країні з'являлось більше?
Потрібно е- інформаційно-просвітницьку роботу вести. <clears throat> Збоку можуть задати питання, а як держава в цьому допомагає? Держава в цьому плані допомагає, вона створює умови. Були створені умови в дві тисячі чотирнадцятому році, прийнятий закон по зеленому тарифу, до нього можна по-різному відноситися, от, але він за п'ять-шість років показав, технологія ця показала, що сонячна енергетика, технологія, вона дієва. Питання не тільки правильно її примінити. От зараз прийшов час, коли зелений тариф, він якби відходить уже в сторону, зато появляється інший механізм. І прийняли от минулого року закон в червні місяці тридцять два двадцять, а в січні місяці прийняли підзаконні акти, згідно яких власники сонячних електростанцій, вони можуть ставати активними споживачами. Тобто на місцях можна виробляти електроенергію, споживати електроенергію і виробляти одночасно. І якщо є надлишки, то їх можна продавати постачальнику. От. І таким чином таких сонячних станцій можна будувати і потрібно будувати дуже багато. От якщо брати в розрізі, наприклад, нашого регіону, Житомира або Житомирської області, то в Житомирі можна побудувати їх, ну, двадцять, тридцять, сто от, різних. І, і в першу чергу підприємства. І підприємства будуть в денний період споживати сонячну електроенергію, а ну, чого буде не, недостатньо, вони будуть із мережі. Держава, будемо казати так, уряд створив умови ще також для фінансування. Наразі, на сьогоднішній день, банки можуть із, не тільки можуть, а вони із задоволенням фінансують зелену енергетику, надаючи кредити. І на сьогоднішній день Підприємство, якщо візьме кредит під сім відсотків, то набагато цікавіше і ефективніше для підприємства платити кожного місяця тіло кредита плюс сім відсотків, ніж платити за електроенергію по сім-вісім гривень.
Тобто, я перепрошую, що перебиваю, тобто людина, якщо підприємець бере кредит під сім відсотків, будує сонячну електростанцію, то йому буде вигідніше е, платити кредит і платити різницю е, у виробництві енергії і в тому тій кількості, яку він використовує, ніж платити за всю енергію без сонячної електростанції. Тобто це буде менша сума.
Абсолютно вірно. Це буде менша сума. І
Це ви, ви вже прораховували на якихось підприємствах?
вже є прораховане, і вже підприємства в Житомирщині, в Радомишлі побудована станція за кредитний ресурс від, від банку вже три роки.
В Житомирщині.
І от на кінець сонячного сезону у них буде повністю окупність.
Тобто за три роки вони окупували весь проєкт.
Окупність три роки. Так, так. Це при тому, що ціни були тоді, в двадцять першому році, на сонячні електростанції вище. На сьогоднішній день ціни впали десь на відсотків двадцять-двадцять п'ять порівняно із...
Тобто, чи я правильно зрозумів, що побудувати сьогодні сонячну електростанцію дешевше, ніж до початку вторгнення?
А так, так, так. Ціни на електростанції, на комплектуючі, е, за останній буквально рік-півтора суттєво зменшилися.
Е, наскільки я зрозумів з відповіді, що держава створила вже юридичні е, умови для будівництва і є фінансовий ресурс.
Так.
Але я кажу про те, що, от, наприклад, у нас є велика генерація теплової електростанції. От на Київщині остання атака росіян знищили велику Трипільську е, ТЕЦ. І е, для того, щоб замінити такий об'єм виробництва, скільки станцій потрібно побудувати і де брати цей ресурс? Чи, це, чи достатньо того фінансового ресурсу, який вже держава виділяє? Чи тут має бути державна програма із е, окрема державна програма?
Питання зводиться до фінансування даних подібних проєктів. Так от, на сьогоднішній день фінансування можливо. Ну, по-перше, є деякі фінанси і в підприємств, але левову частину готові надавати банки. І банки залюбки йдуть і видають подібні кредити. Суттєвий момент: в заставу береться тільки обладнання самої станції. Це дуже, це, це, це дуже суттєво. І на сьогоднішній день просто-напросто от потрібно доносити доцільність встановлення для підприємств подібних систем, тому що я би сюди додав би, що крім, окрім сонячних станцій чи вітрових станцій, потрібно ще додати акумулюючу складову, тобто системи акумулювання, або ж, наприклад, маневрові В чому проблема у нас в Україні? От, на, на жаль, вони завдали суттєвих втрат останнім часом по двом складовим. Це по генерації і по транспортуванню. І якщо взяти регіон Житомира, то щоб сюди, наприклад, транспортувати, там, наприклад, із е, Запорізької чи там із Рівненської області, потрібні мережі великий ЛЕП. І, а вони по, якраз по те, те, таким вузлам і намагаються бити. То щоб це питання якось локалізувати, то якщо брати по регіонам, наприклад, для нас, для Житомира, Житомирська область, е, коли воно, це називається розподілена генерація, тобто вона е, генерується у певних і точок генерації в масштабах, наприклад, Житомира або області, їх чимало. І не
Є багато об'єктів, які виробляють енергію, і вони невеликі, так? І вони розпорошені по території.
Так, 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 так. Ну і завдання тоді вже постачальників потрібно грамотно вести диспетчериз-, диспетчериза-, диспетчеризацію е, електроенергії.
Що це мається на увазі?
Ну, ну, потрібно слідкувати за цим. Якщо раніше була централізована, то була якесь кожне підприємство, воно надавали плани, е, графіки споживання. І в постачальниках є диспетчер, який дивився і слідкував за певним подачею живлення по, на кожне підприємство. На, наразі, виходить, коли буде в нас декілька, не декілька, а багато генеруючих установок, то потрібно також слідкувати за цим і для цього мати ж на підприємствах маневрові системи
Генерація.
генерації. Так.
Добре, це складна тема. Я хочу задати тоді питання по країні, щоб ви роз'яснили, як організована система зараз, централізована енерговиробництво в Україні. Є декілька видів електростанцій: атомні, теплові, гідро, вітрові, сонячні. Як вони організовані і яка, який вид генерації за що відповідає?
Ну, якщо брати до початку великої війни масштабної, до двадцять другого року на двадцять перший рік, то складова, наприклад, тарифу електроенергії, вона була десь відсотків п'ятдесят-п'ятдесят п'ять це атомна, десять відсотків це була гідро, десять відсотків відновлювальна у нас бу-, у нас вже була, от, і десь відсотків двадцять це вже була теплова, теплова маневрована. Тому що маневрована, що таке маневрована, це, ем, миттєва, миттєва генерація подачі електроенергії в пікові години.
За потреби.
Да, за потреби, в пікові години. От.
Тобто, коли потрібно, вона запускається, коли потреби немає, вона виключається.
Так, так. І це воно працювало як один механізм такий. От. Ну, а на жаль, коли почалася війна, ці, цей механізм, він поламаний був і, е, і далі ламається. Єдине, е, ну, у нас дуже великий все-таки був прогрес в плані того, що буквально співпадіння таке, слава Богу, на початок війни, якраз двадцять третього — двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли наша система від'єдналася, і слава Богу, від Білорусі і від Росії, і перейшла в, в ЕНСО, в європейську систему. І на сьогоднішній день успішно з'єдналася.
Тобто ми можемо імпортувати і експортувати енергію з Європи.
Так, так, так. І ми до цих, от буквально до останнього ще часу, періодично в нас був профіцит за рахунок все-таки як-не-як генерації атомних електростанцій. От і ми періодично, у нас була продажа. На сьогоднішній день, ну, нам, у нас більше виникає питання в Україні, в державі для того, щоб імпортувати. Це також одна із складових, якщо не буде достатньо, то можна імпортувати. Але знов-таки для того, щоб імпортувати, потрібно, щоб транспортування мережі, лепи, вони були в цілості, от були, і могли працювати і подавати електроенергію.
Тобто, давайте повернемось до сонячної енергетики. Держава бере курс на децентралізацію енергогенерації. Ми розбудовуємо мережу сонячних електростанцій. Але вони ж бувають різні, наскільки я розумію. Є, які генерують лише, але є ті, які генерують і зберігають. І якщо, наприклад, у нас буде знову атака росіян на мережу, яким чином будуть поводити себе ці станції? Як вони будуть із мережею працювати?
Ну, тут є невелика проблема і недолік сонячних електростанцій мережевих. Тобто мережеві – це ті, які е, у внутрішню мережу підприємства е, любого, вони віддають електроенергію. Але вони працюють тільки в тому випадку, коли є мережа зовнішня е, постачальника. Е, коли немає мережі, як кажуть, у нас блекаут, тоді і сонячна електростанція не працює. Для цього, щоб вона працювала, для цього е, в паралелі має бути або генератор, або станція може бути гібридна, тобто вона з акумуляторами частково генерує і заживляє акумулятори, і потім в потрібний момент Підприємство споживає і живиться від акумуляторів.
Тобто вона автономна повністю?
Так, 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 так. Але для цього потрібно, ну, правильно підібрати станцію, розрахувати, щоб було, для цього потрібно робити аудит споживання, якщо брати для підприємства, аудит споживання даним підприємством, щоб підприємство могло не, не зупинятися, а працювати. Нюанс такий, що не можна сказати, що сонячна станція е, повністю забезпечить сто відсотків споживання. Да, якась певна частина залежить від режиму роботи споживання підприємства, вона буде все-таки живитися від мережі. Але при цьому навантаження на мережу загальну, не підприємство, а мережу там, міста, району, те саме, воно зменшиться. І ця мережа, ця система, вона буде більш стійкою.
Зрозуміло.
І, і ще, і ще такий нюанс хотів би, хотів би акцентувати. От у нас є приклад гарний. Поставлена була минулого року станція на одному із підприємств каменнообробному, і в них було графік роботи цілодобовий. І після того, ну а так як сонячна станція, вона генерує в денний період, то перебудувало підприємство свою роботу і змістило е, графік роботи своєї на денний період. І в них немає тепер, як кажуть, третьої зміни, вони акцентують, акцентовано працюють більш напружено в денний період.
Тобто вони нічну зміну взагалі забрали?
Так, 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 так. І в них на сьогоднішній день е- коефіцієнт перекриття десь порядка вісімдесят п'ять вісімдесят вісім відсотків. От я дивився недавню статистику за останніх там то саме місяць десь, у них перекривається електроенергія із мережі на вісімдесят п'ять відсотків.
Вони платять там двадцять-п'ятнадцять відсотків за електрику, а то все самі виробляють.
Ну, так, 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 так. А то все виходить, да. Вони вклали кошти, звичайно, але зато мають окупність подібних проєктів от на сьогоднішній день від двох до трьох років, в залежності від е, е, графіка споживання. Якщо більш денне споживання, більша окупність швидша. Якщо є добове, ну тут нікуди, як якісь е, холодильні установки, які мають працювати і в нічний період, ну тут нікуди не дінеться. Але все рівно для підприємства все рівно якась економія. Хай це буде двадцять відсотків, хай це буде тридцять чи п'ятдесят відсотків, але це економія.
Трипільська станція, зокрема, за інформацією Укренерго, давала електроенергію на Житомирщину також.
Ну,
Е, скільки часу і скільки, наприклад, таких станцій потрібно, щоб, можливо, нівелювати вплив знищення Трипільської електростанції Зокрема на Житомир. Чи можна таке говорити?
Можливо, і можна, але я не задавався такою цілею, щоб не вводити в оману. Не готовий сказати, для цього потрібно знати цифру споживання, яке було від Трипільської ГЕС, притом протягом року. Ну, це такі дані, я навіть не знаю, де вони.
Ну, але в короткостроковій перспективі ми можемо на, на, е, зробити е, там, е, певну кількість електростанцій, які, е, знову ж таки, додадуть генерацію. І скільки це, і скільки можливо.
Ну, для цього потрібно знати цифри споживання нашої Житомирської області. Притом, от, е, говорили про Трипільську, але ж на, я так можу догадатись, напевно, йде і живлення із Рівненської, та саме також АЕС. Тобто тут цифру потрібно знати в цілому по Житомирщині. Ну, не, не готовий.
Але цей процес буде швидший, ніж відбудова.
Та, звичайно. Ну, от,
Скільки в середньому займає процес будівництва там, невеликої, на, зокрема на підприємстві каменеобробному? Скільки часу на, від ідеї до того, як її включили?
ну, для порівняння, я от буквально на, на днях гуляє інформація така, що планують добудувати там не два блоки, наскільки я пам'ятаю, Рівненської атомної. І закладають на це десять років. Там і кошти там десь, я не пам'ятаю, там десять чи скільки мільярдів на це все діло. Але питання не в цьому, десять років. За цих десять років, ну, можна побудувати ем, сонячних, вітрових, біо та саме станцій. Ну, напевно, можна оцінити їх в такому ж десь пропорційному масштабі, як і якийсь та саме блок. Але для цього потрібно, от то, що я повертаюсь до того, що я раніше говорив, що підприємства, більше того, комунальні, ми говоримо зараз тільки за бізнес, а є ще ж комунальні заклади, яким також, які є, в яких є також споживання, і яким також буде цікаво встановлювати. Для цього потрібно просто планувати, виділяти кошти і встановлювати е, е, водоканали, лікарні, от, от, в першу чергу, та, та, там, де трамвайно-тролейбусне, як для, для Житомира, управління, там, де є постійне споживання електроенергії.
У нас великий, скажімо так, потенціал, де можна побудувати.
Ой, великий.
Я брав інтерв'ю в міського голови Житомира Сергія Сухомлина, і він, зокрема, говорив, що в цьому році планують на водоканалі побудувати сонячну електростанцію.
Ну, є таке.
І торік уже е, побудували невелику сонячну електростанцію на даху однієї з лікарень.
На двох.
На двох дахах уже. Ми знімали репортажі із Звягеля. Там є лікарня, там є школа, одна, друга, садок, де є теж сонячні електростанції.
Садочок є, так.
Але в Житомирі, наприклад, понад шістдесят різних закладів освіти, а в нас на закладах освіти, там, якщо я не помиляюсь, одна така станція є. Тобто потенціал великий. Але чомусь цей потенціал зараз не використовується. Це політичне рішення класти не плитку, а робити сонячні електростанції.
Ну, я, я не можу коментувати п- подібні те саме, але як на мене, що дійсно, е, вкладаючи сюди, можна економити. е, А якщо ще взяти під, я повертаючись до питання кредитування, ти своїх коштів не витрачаєш. І комунальні заклади також не будуть ви- ви- витрачати. Бо оформляється кредит, і ті кошти, які платяться е, кожне підприємство або е, комунальний заклад е, кожного місяця за електроенергію, вони будуть повертати банку за кредит. Ну, все дуже просто. Але потрібно от подібними, е, м, е, м, подібним досвідом, інформацією ділитися, розповідати. Як для е, комунальних установ, для місцевих, для громад, ну так і для підприємств.
На завершення, для того, щоб, ну, пояснити нашим глядачам специфіку роботи сонячних електростанцій, а, а, я хочу, щоб ви розказали про генерацію влітку, зимою, весною, е, осінню, тому що сонячний день різний. І якщо влітку, ну, це я розумію, більше генерації, то зимою її менше. А, які, які це показники, в яку кількість різниця? А, і, і чи є, наприклад, у вас онлайн-спостереження за сонячними електростанціями?
Ну, дійсно, по ф- нашим станціям ми ведемо моніторинг. Притом він виводиться моніторинг як на мобільний, так і на комп'ютер може виводитись. І ти можеш в будь-який момент дивитися роботу станції за день, за тиждень, за місяць, за рік, як минулого року. І таку статистику ми ведемо, е, ведемо аналіз. Е, і якщо брати пропорційно, то ну, тут нікуди не дінешся. В зимовий період, е, мі- зимові мі- місяці вони дають генерацію ну, відсотків десять-дванадцять е, від річної генерації, менше. Ну, а починаючи от е, з квітня, навіть е, цього року, із березня вже хороша генерація пішла, і там і до жовтня місяця, ну, йде максимальна генерація. М, От і можу сказати так, <clears throat> є станція у нас побудована минулого е, року, в травні місяці запущена тут у нас в Житомирі, е, от, е, на Крошні, сто кіловат. От по нашим розрахунках, тут ще місяць залишився, е, станція згенерує десь порядка сто двадцять тисяч кіловат годин. Е, щоб зрозуміти, що це таке, ну от взяти якщо квартиру, м, то квартира десь в середньому плюс-мінус споживання квартири триста кіловат. А тепер беремо в місяць, так, в місяць, так, так.
В місяць, в місяць, так.
А тепер ми беремо сто двадцять тисяч кіловат годин, станція сто кіловат, ділимо на триста квар-, е, та саме кіловат, в-, получаємо ми десь, е, скільки получається, чотириста квартир, тобто от за рік, е, подібна станція чотириста квартир може забезпечити.
Такий середній, ну не середній, це великий багатоквартирний будинок.
Ну, так, так.
А яка площа е, панелей?
Площа панелей, е, Е, Десь шістсот квадратів даху.
Тобто це може бути дах такої самої панельної багатоповерхівки? Тобто, умовно кажучи, якщо є велика панельна багатоповерхівка на дев'ять під'їздів, якщо на весь дах побудувати сонячну електростанцію, в перспективі може вистачити на енергію всього будинку?
Тут є нюанс, питання в тому, що м, куди- кожна квартира, у них договор окремо із постачальником. Е, Тут можна тільки поставити м, ста- станцію, як е, це О С Б Б для е, О С Б Б і для м, е, місць загального користування. Це ліфти, це під те саме, це все. Тому що для ко- до кожної квартири, і притом тариф, те- те- тарифи різні. В тарифи в нас на сьогоднішній день ми маємо е, один тариф, а для е, то саме, підприємств е, інший тариф. Тут е, т- ці питання потрібно узгодити і працювати ще е, нашим, нашому уряду, що п- потрібно це узаконити.
Тобто для того, щоб на кожній панельці могла з'явитися сонячна електростанція, потрібно змінити певні розподіл, тарифі, тарифікацію і там юридичні тонкощі унормувати.
Так, так. Унормувати це.
Але це можливо?
Це можливо. Ну, головне бажання то саме. Поставити таку, таке питання. От поставили питання, щоб е, зробити активним споживачем і можна було е, продавати е, то саме, електроенергію надлишки. Зробили. При, при, притом я хочу акцентувати увагу на тому, що коли я кажу продавати, е, активний споживач – це не для того, щоб заробляти гроші. Активний споживач – це для того, щоб в першу чергу компенсувати споживання в денний період. Не платити по сім-вісім гривень, а е, і завдання ті, хто будуть ставити інсталятори підприємства, е, підібрати, зробити аналіз, підібрати станцію таким чином, щоб в першу чергу по максимуму е, компенсувати споживання із мережі, а вже якщо є надлишок, то вже, щоб якби бонус такий, вже можна трошки було продати постачальнику.
Тобто система дозволяє надлишок реалізовувати і отримувати від того прибуток, і швидше таким чином станція окуповується.
Так, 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 це вже плюс великий, це вже вели... Так.
На завершення питання, я розумію, що тут потрібно багато цифр, багато підрахунків, але короткострокова перспектива, там, середня перспектива, довга перспектива, в яких із цих е, часових проміжків ми можемо максимально наростити е, сонячну генерацію? Ми можемо в короткостроковій перспективі, там, за рік, за два, збільшити радикально е, кількість сонячних електростанцій?
Можемо, можемо. Для цього потрібно, е, то, що я звертався до м, як комунальний заклад і, і до бізнесу, просто-напросто вкласти кошти е, в банку, взяти кредити і встановити сонячні електростанції. Притом Ми ще не знаємо, ми ще не знаємо, дай Бог, щоб хоча б на цьому рівні залишилась у нас система енергетична. От. Але якщо ще буде в гіршу сторону, то яка буде зима, ще ніхто не, то саме не, не знає. Так що тут бажано, як кажуть, з завтрашнього дня і задумуватись над цим питанням, не тільки задумуватися, а діяти. От, для власної ж безпеки, як підприємств, так і регіону нашого в цілому.
Дякую вам за інтерв'ю, за те, що розповіли про роботу сонячних електростанцій та їхню перспективність. Дякую вам.
Дякую, що запросили. Будемо енерге-, енергетично незалежними.
Дай Бог. Я Дмитро Клименко, і сьогодні ми спілкувалися з Євгеном Перепелицею про розвиток сонячної енергетики. Залишайтеся із Суспільним.